Вітаю, вітаю вас на своєму каналі, дорогі тельці. Сьогодні ми будемо дивитися на таро, на ваш дві тисячі двадцять шостий рік. Про вас, для вас сьогодні будуть співати ці карти таро. Отже, <clears throat> спочатку ми подивимося, що ви залишаєте позаду у дві тисячі двадцять п'ятому, що ніколи вже не повернеться у ваше життя. Також ми подивимося, що ви забираєте з собою, з чим, з якими енергіями ви входите у ваш дві тисячі двадцять шостий рік. І далі ми подивимося нові енергії, які прийдуть до вас у дві тисячі двадцять шостому році. А зараз я вас попрошу поставити лайк цьому відео, підписатись на канал. Для мене це дуже важливо, це буде наша з вами взаємодія. Отже, що ви залишите назавжди у минулому і не візьмете у новий прекрасний дві тисячі двадцять шостий рік? Знаєте, багатьом з вас а, довелося пройти якісь ситуації, де ви починали щось спочатку, а, можливо, десь вас обманювали, або склалась така ситуація, де вам прийшлося вимушено починати щось спочатку. А, у вас насправді якийсь час шле, йшло все добре, особливо що стосується грошей, що стосується вашої реалізації. Але відбулося щось таке, де м, обставини склалися так, що ви більше не змогли отримувати ті кошти, ті прибутки, які ви отримували раніше у своєму такому дуже активному житті. А, і, знаєте, наступив такий ніби як холод, а що робити? І ніби є якісь запасні варіанти, а ніби їх і немає. І е, вам довелося починати щось спочатку, але чи була там легкість? Не було. Е, можливо, ви навіть самі себе переконували в тому, що там була легкість, але десь якісь були внутрішні страхи, і ця ситуація вас водночас і радувала, і розстроювала. Так ось, воно все закінчується, і воно з вами не піде далі.
Ваша боротьба, ваша, ваші страхи, самообмани, вони залишаються у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тобто оця переломна ситуація, яка дуже зв'язана з грошима, десь, можливо, вам прийшлося з кимось, комусь там, не знаю, допомагати, можливо, родині, ну, ділитися, комусь потрібна була допомога, і це так само вдарило і по ваших фінансах. Це залишається назавжди позаду, тому розслабтеся, все буде гаразд. Зараз ми дивимося, що ви берете з собою у дві тисячі двадцять шостий рік. У дві тисячі двадцять шостому році ви будете розраховувати на себе, але не в тому форматі, що ви будете самотніми, ні. У вас є дуже великі шанси почати свою нову справу або ж продовжити її, але там, де ви будете головним. Тобто ви візьмете в свої руки управління чи то своїми стосунками, чи то своїм бізнесом. Вам доведеться побачити перспективи, проаналізувати, навчитися аналізувати, увійти в якийсь новий контекст роботи. А, я не знаю, це може бути навіть, знаєте, що ви е, працюєте десь і вам доведеться навчитися чомусь новому і взяти на себе відповідальність, там, ну, образно кажучи, за контент, за аналіз е, ваших прибутків, за будь-що, і ви будете вчитися паралельно, ви будете вчитися і ви перестанете конкурувати. Будете звертати увагу тільки на себе. І цей дві тисячі двадцять шостий рік, він буде для вас дуже кармічним роком, в якому у вас буде переродження, яке буде стосуватися ваших справ, ваших а, грошей і вашої діяльності. Можливо, ви почнете новий бізнес. Тобто е, тут не буде все працювати так, як працювало раніше. А, чи буде вам складно? Ви приймете цю ситуацію як належне, ви не будете депресувати. Тобто, ви ж розумієте, це не буде відбуватися один в день, це дванадцять місяців дві тисячі двадцять шостого року. Тобто, ви не будете метушитися, воно буде все складатися так, як має бути.
І тепер давайте подивимося, дорогі тельці, а що нове прийде у ваше життя у дві тисячі двадцять шостому році. Так, ну, по-перше, дві тисячі двадцять шостий рік дасть вам дуже стрімкий духовний зріст. Чи це буде щось пов'язане? Знаєте, ви можете народити дитину, через дитину ви духовно розвинетеся, будете спостерігати, як вона росте, як вона розвивається, її перші крочки, її посмішки. Далі ви можете започаткувати свій, свій власний бізнес, який ви теж будете кохати і виховувати, і викохувати як свою дитинку. Але саме прекрасне в цьому всьому – це старший аркан Маг, який дає нам зрозуміти, що у вас буде усе в руках горіти, ви зможете справитися з усім. Найбільше тут, звичайно, іде тема духовного розвитку. Аналізуйте все, що з вами відбувається в дві тисячі двадцять шостому році, через знаки, через любов. Завжди дивіться у світ і на інших людей, як у дзеркало. Дивіться на себе. І давайте ми тепер подивимося пораду для тельців, для таких прекрасних, квітучих, красивих людей. Що ж, яка порада від карт Таро для вас на дві тисячі двадцять шостий рік? Гроші до вас приходять через розслаблення. Грайте, ідіть, танцюйте, любіть. І знаєте що? Не перенапружуйтесь всередині себе. І оцінюйте адекватно те, що у вас є. Нехай я вам бажаю, щоб цей таро-розклад пішов з вами у дві тисячі двадцять шостий рік, тому що він воістину прекрасний, цей розклад. У вас, безумовно, все вийде. Ви а, Напевно, з усіх розкладів, які я зробила, тельці будуть мати найбільший духовний зріст, а зрештою, це те саме, для чого ми взагалі і наші душі приходять у це життя, але в основному духовний зріст, він відбувається через складні трансформації, через плач, через сльози, через розпач. А у вас цього немає. Єдине, що вам треба буде зробити, це взяти відповідальність на себе. Але знаєте яку? Не матеріальну, а духовну. Ви тепер мама чи тато вашої дитини, вашого бізнесу, вашої стратегії, ваших стосунків. сто відсотків відповідальності на вас. Інші сто, якщо це партнерство і партнерські відносини, на вашому партнері. Але ви дивіться тільки на себе. Ваша відповідальність. А я дякую вам за увагу. І я вітаю вас з прийдешнім новим роком. Нехай все саме заповітне, що є у вас на душі, на вашій думці, збудеться. А на сьогодні все. Па-па-па-па.